Друзі, всім привіт! Мої вітання від компанії VaSh CaRs, і сьогодні ми знову для вас пригнали один з дуже крутезних популярних автомобілів, яких є просто море на ринку України, на дорогах України ви їх бачите кожного дня. І це знову популярний, всіма улюблений Renault Megane. Автомобіль четвертого покоління 2017 року випуску з надійним 1.5 dCI двигуном K9K на механічній шестиступеневій коробці передач з пробігом 170 тисяч. Ну, реально, крутезний, класний, хороший, обслужений автомобіль, пригнаний з Європи. Вже ми його розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Такий автомобіль нещодавно в нас поступав у продаж, він також у нас є у наявності з пробігом 58 тисяч. Звичайно, друзі, це два ідентичних автомобілі. Єдине, що ціна різниця в залежності від пробігу. Відповідно, тут ціна 12 950 на цей автомобіль, на автомобіль з 58 тисяч пробігу у нас стоїть ціна 14 750. Таких автомобілів на ринку України є дуже багато, але впевнений, що наші автомобілі, вони максимально перевірені, якісні і однозначно ви будете ними задоволені, тому що ми відкриті для будь-яких перевірок, ви завжди можете в будь-який час приїхати, перевірити цей автомобіль, приїхати з експертом, загнати цей автомобіль на сервіс, будь-куди, немає значення, друзі, ми завжди даємо вам будь-яку перевірку, перевіряйте. Тому що за кожний наш автомобіль ми відповідаємо особисто. Отже, що стосується цього автомобіля, він реально дуже крутий, дуже класний, обслужений, знову ж таки наголошую, в Європі в нього є пройдені всі техогляди, все проходить він завжди вчасно. Реально хороший, крутезний автомобіль, який ми пригнали для вас, наголошую, з Європи.
Що саме стосується до цього автомобіля? 17-й рік випуску, чисто 17-й. Не, наприклад, там 17-й, а буде зареєстрований 16-м роком. Ні. Ми завжди кажемо по факту. 2017 рік випуску цього автомобіля, хоча по документах в нього 18 рік. І якщо підключаєте, наприклад, комп'ютерну діагностику чи тому подібного, в ньому також вибиває 18 рік, але зареєстрований буде він 17 роком. Стандартний, білий, гарненький, як би сказати, можна сказати навіть так, один з найпопулярніших кольорів. Їх є дуже багато, це гарний оригінальний колір. Не потребує, як би сказати, частої мийки, тому подібного. 2017 рік випуску цього автомобіля, 1,5 дизельний двигун, який стоїть на більшості, в принципі, автомобілів, і реально він славиться своєю надійністю. Чому ці автомобілі, друзі, такі надійні? Та тому що це Renault Megane, автомобіль, до якого є, по-перше, друзі, завжди запчастини. Тобто в обслуговуванні він простий. Він, по-перше, в обслуговуванні дешевий, по-друге, він в обслуговуванні до нього завжди є всі запчастини на будь-яких шортах, на будь-яких запчастинах. Наприклад, знайти до нього якусь детальку, це взагалі не становить ніякої проблеми, абсолютно. По іншій частині він економний, тому що тут 1,5 дизельний двигун K9K, який стоїть на більшості оцих автомобілів, і взагалі на різних інших автомобілях також вони стоять. Це реально хороші і економні дуже двигуни. Вони їздять без екорежиму з хорошим розходом плюс-мінус там, ну хай буде навіть 5 літрів. Мене один підписник навіть писав в коментарях, що на такому автомобілі по трасі на екорежимі він вийшов на розхід 3,5 літри. Ну це просто як мотоцикл, як мопед, можна так сказати, друзі. Тому я кажу, навіть якщо цей автомобіль буде брати вам по трасі 5 літрів, це реально крутий розхід, тому що кросовери, от вони беруть все поза 10 літрів, тут і 5 літрів розходу. По трасі хай буде навіть 6 по місту. Хоча я думаю, що ви по місту війдете від 5 до 6, а по трасі від 4 до 5, якщо гарно, акуратно їздити. Що хочу сказати також. Цей автомобіль на свої руки, він реально в крутій комплектації. Тут є все необхідне для комфортного користування. Тут є навігаційна система, великий такий функціональний дисплей з навігацією, він сенсорний, мультикермо, дисплей у нас, оцей щиток, він також віртуальний, тобто він міняє, може міняти собі вигляд, можна міняти кольори, можна міняти вигляд дисплею. Реально дуже великий вибір різних функцій. Мультикермо з кнопочками, кнопочки не затерті, переключається воно гарнесенько. Реально автомобіль відповідає своїй ціновій політиці, відповідає своїй взагалі, як би пояснити, якості і тому подібного. Тому не дарма, напевно, що він такий популярний. Складання дзеркал, 4 склопідйомники, блокування склопідйомників, електрорегулювання дзеркал і електроскладання дзеркал, наголошую. Склопідйомнички завжди, завжди перевіряємо. Ми в автомобілі, друзі, перевіряємо кожну кнопочку, яка в ньому є, для того, аби запевнити вас, що він максимально, максимально перевірений. Тому що ви були спокійні. Тут йде механічна шестиступенева коробка передач, є круїз-контроль, обмежувач є.
Також, що дуже приємно, тут є українська мова. В багатьох автомобілях, я хочу наголосити вам, що йде російська мова або взагалі немає ні української, ні російської, йде англійська, там, німецька, тому подібне. Тут у нас, друзі, іде українська мова. Абсолютно, ви собі можете без проблем прочитати, все зрозуміти, що як пишеться, де пишеться. Ну, реально дуже зручно і дуже круто. Так, ідемо по задній частині. Ззаду у нас все гарнесенько, абсолютно не потерто ніде нічого. Трішки вже повечеріло, можливо, гірша видимість, але я думаю, хто дивиться нас, ви нам довіряєте навіть по словах, тому що ми знімали автомобілі ще й в темнішу погоду, і ви їх приїжджали і купували, і були задоволені. Тому що, кажу, якщо я кажу, що автомобіль в хорошому стані, значить ви нам вірите і довіряєте, тому що наша репутація для нас важлива, особливо перед вами, як перед нашими покупцями. Так, ідемо далі. Заднє сидіння теж в гарнесенькому стані. Все тут абсолютно карти, сидіння, все в дуже гарному стані. Реально, друзі, кажу, цей автомобіль, він заслуговує своїх грошей, він вартує своїх грошей, давайте так скажу, вартує уваги, вартує те, щоб його купити. Хто хоче для себе автомобіль економний, щоб не витрачати багато на паливо, щоб не витрачати багато на запчастини, на його обслуговування, тому що сюди масла, фільтра, наприклад, якісь замінники по ходовій частині, вони також дуже дешеві. Приїжджайте, забирайте цей Renault Megane, це автомобіль, який реально економний, комфортний і саме тому він такий популярний.
Друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Починаємо стандартно з капоту. Так, йдемо 110, 198, 87, 121, 99, 106. Оригінал. Крила у нас пластмасові. Стієчка 130, 130, 110, 123, 123, 108, 128, 113, 113, 133, 105, 113, 104, 112, 112, 113. Стієчку пробиваємо 121, 105, 96, 96, 119, 84. Задня частина, задня ляда в них завжди пластикова, не метал, не метал. Тобто навіть тут також це все йде пластикова частина у нас повністю. 210 б'ється, 190 поверху, 270. Пробиваємо, друзі, кришу 93, 124, 110, 125, 125, 136. Отже, ще раз повертаємось до задньої частини. 280, 230, 240 б'ється на заднє крило. Тепер дверка задня 109, 128, 114, 89, 122, 122. Оригінал.
Оригінал, оригінал. 250 у нас б'ється, 180, 227, 254, 254. І тут у нас іде пластикова знову ж таки частина, не метал, стієчка 120 і капот 118. Отже, друзі, що по автомобілю? Повністю все в оригінальній фарбі. Єдине, що у нас фарбоване, це іде передня дверка. Вона має фарбування і заднє крило також підфарбоване. Тобто із всього автомобіля в нас є два елементи, які є підфарбовані. Загалом весь автомобіль цілий, він в оригінальній гарній фарбі, немає ніяких ніде пошкоджень, ніяких видимих подряпин чи тому подібного. Єдиний недолік, кажу, ну як недолік, це є техніка, вона може мати пошкодження, як і будь-який автомобіль. Головне, щоб він не мав ніяких ДТП, ніяких абсолютно вдарянь і тому подібного. Можливо, була якась подряпинка, можливо, щось типу цього. І то скажу, друзі, ніяка не сквозна подряпина, нічого подібного, оскільки передня дверка в нас має підфарбування, задня дверка не має підфарбувань, а заднє крило також має підфарбування. Тобто, скоріше всього, або щось механічне було, можливо, десь поцарапали, можливо, десь щось несли, поцарапали, можливо, ну, багато різних факторів буває. Покажу вам також, що тут оригінальні болтики, дивіться, вони не кручені. Це також немало важливо. Покажу передні дверці, що дверки не знімалися, отже, нічого не мінялося, нічого не знімалося. Робилося це все в Європі діло, тобто у нас в Україні ніхто його не робив. Пластикова частина в оригіналі, сходиться по кольорах, все гарно. Передня дверка фарбована, заднє крило фарбоване. Тобто критичного нічого немає. Кому підходить, телефонуйте, цікавить вас, якщо ви хочете суто критично нефарбований автомобіль. Хоча для мене особисто, друзі, як для людини, яка цим займається, нічого критичного в тому, що весь автомобіль в оригіналі, а лише одна дверка і заднє крило фарбоване, я цьому не бачу. В порівнянні з тим, друзі, <clears throat> що тут і 170 тисяч рідного пробігу, а не ви візьмете гарний цілий автомобіль, але із скрученим пробігом 300-400 тисяч. Тому майте на увазі, купуйте хороші перевірені автомобілі. Ми завжди показуємо все, як є, тому довіряйте професіоналам.